Скажіть мені, будь ласка, всесвіт рожевого, хто це придумав і хто придумав деталі, да, що тут має бути саме таке дерево, тут мають бути саме такі квіти, а дівчата сидіти на гойдалках?
Марина – головний ідейний натхненник дизайну.
Це все створювалось дуже стихійно, так? Тому я знала точно, що має бути дерево рожеве і...
Дерево.
Так, ось це дерево.
У нас гості часто запитують, чи воно справжнє, і офіціанти жартома відповідають, що вони його поливають і воно дає смачні плоди.
Поливають, да. І воно народжує лампи, так?
Так, його робили декоратори, які роблять для кіно і театру декорації.
Потім ми побачили в інстаграмі Таню Боню, художницю українську, яка малювала нереальні півонії, і в мене виникла ідея, що було б дуже круто їх намалювати саме на стелі, щоб вони з'являлися на цьому дереві. Потім ми з Лізою, мені здається, по частинкам, по частинкам щось додумували, докручували. Ми побачили квадратні вікна і думаємо, так, чому квадратні вікна? У нас вони будуть круглі. І ми зробили два круглих вікна. І ось так потрошку-потрошку все змінювалося, і дизайн виникав дуже стихійно. Наприклад, гойдалки – це молоді дизайнери зі Львова, які взялися малювати наш проєкт. Вони придумали ці гойдалки, нам супер сподобалась ідея, і ми вважаємо, що це геніально. Ось. Хоча, наприклад, в Дубаї гойдалки взагалі не зайшли. Якщо в Києві стоїть черга, щоб сісти на гойдалки, то в Дубаї повна посадка, а гойдалки пусті. Так.
Чому?
Тому що у Дубаї люди обожнюють комфорт. Для них дуже важливо мати широке крісло, для них важливо мати великий стіл. А у Києві люди хочуть емоцій.
Вау, як цікаво.